Вітаю, канал Суть діла. Сьогодні перемастю маятник. Значить, дивіться, знімаємо бокову кришку. Якщо вона у вас, звісно, тут є. Откручуємо гайку з цього болта, який держить маятник. До речі, болт сухий, сухісенький. І починаємо його легенько вибивати. Вибиваємо чимось дерев'яним, щоб не пошкодити різьбу. В моєму случаї це така кісточка. Ось так вона виглядить. Ну, щітку я вибив, точніше зняв. І виходить, як у нас болт ще наполовину ми вибили, остається половина пустоти, а половина болта ще сидить там. І одразу заганяємо, можна щось металеве в районі 12 мм в моєму случаї. Потім до кінця витягуємо болт. І з тої сторони забиваємо теж якийсь кругляк 12 мм, щоб наш маятник нікуди не утік, так сказати. І зараз беремо смазки, покажу даже якої. І починаємо все це діло перемастувати. Дивіться. Азмол 158. Так. Написано: в вузлах тертя, очистки вітрового скла. Ну, то есть вузли тертя це в нас і є. Беремо на цю, опять же, на цю нашу паличку і обільно внутрі змастюємо. Цю сторону вже можна чимось підвантажити. Ну, отак у мене є тут такий тримач. Ну, а я йду на ту сторону. Та кришку на місце. Зараз, мабуть, ще знімлю колесо, подивлюся, чи подшипники не сухі. І на цьому все. А вам кажу до побачення, на все добре.